Всім привіт! Вирішив попробувати переставити замість цього двигуна, це дизельний мотоблок вісім кінських сил, замість оцього мотора поставити ось цей. Це бензиновий на двадцять дві кінських сили фірми Tata з понижуючим редуктором. Тут тисяча вісімсот обертів він має. Тут ще є стартер. Можна його підключити до акумулятора і буде легше заводити. Але суть не в тому. Суть в тому, що коли цим фрезуєш, починає йти чорний дим, потрібно замілювати саму фрезу, робити мілче, а потім виходить таким чином, що проходиш один раз, проходиш другий раз, а якщо там, де е, є слід, можливо, там, так як в моєму випадку, якщо е, вносив органічні добрива, вони там втрамбовані, ці сліда, получається, ще потрібно третій раз проходити. Е, що хочу, а саме, що хочу попробувати, переставити оцей, переставити сюди замість цього. Е, буду ставити оці всі кріплення, буду забирати. Оці кріплення буду забирати. Ну, пасок, само собою. Це кріплення для навісного, для косарки і для того, щоб садити під рала картоплю, теж заберу. Просто буде оця чиста рама. Планую поставити на цю раму. От, заїхав на метал, купив такий, на чорному металі купив такий швелер. З нього буду робити базу. Це, е, зараз скажу скільки. Тут дванадцять, того буде двадцять чотири. двадцять чотири. Це та ж сама платформа на двадцять чотири, так як і тут. Це було спеціально так зроблено для того, щоб зробити на ось цьому кріпленні, на цій балці, зробити таку ж саму балку, поставити сюди. Отак от поставити сюди, зробити. А натяжний буду таким самим чином робити, щоб ці самі болти е, можна було туди переставити. Одне єдине, що хочу, е, що напевно, що буде потрібно, це переставити, поставити сюди довші болти і, е, або оце от ці повідкручувати гайки, повідкручувати і його розвернути на сто вісімдесят градусів, так сказати, для того, щоб на-, натягування проводилося так, як отут, а на цю сторону, тобто наперед. Бо як так, як він зараз там, то виходить, його треба назад, а нам треба наперед натягувати. Ну все, а як буде получатися, буду знімати. Всім дякую за перегляд.